Головна біда матчів на район те, що вони відбуваються в неділю, у день, коли народ відходить від двіжух напередодні. Навіть наш Василь, зразкова режимна людина, потрапив у цей капкан. А як інакше, коли в суботу відбувається весілля в одного із засновників брутального футболу Андрія Витвицького і його другої половинки Катерини.
Наступне завдання: переможе той, хто краще зімітує оперний спів. В тебе одна спроба, в тебе, як ви собі її уявляєте?
Фігаро, Фігаро, Фігаро.
Гарно, зі словами. А тепер давай, спробуй.
Easy. Товариство, ну разом зі мною всі, дивіться, зараз зі мною повторяйте. Ти признайся мені, і звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Гарно, гарна публіка, дякую!
Ой. Ні, чекай секунду, ми ще з балами не розібралися. Я просто весь час, поки ти співав, думав, чекай секунду, думав,
Ще ділитися зі мною чи ні, правильно?
Ні, я поки ти співав, я думав, казати тобі, не казати, що "Червона рута" то не опера. Чи кому більше ця опера сподобалася? Від Василя. Від Саші кому більше опера зайшла? Вирішили люди, що "Фігаро" це більше опера.
У них трохи просто гостей більше.
<laughs> Ну, давай, ну дивись, бачиш, який він чемний суперник, каже, оригінальніше в тебе, але бал все одно він забрав.
Засмутившись поразкою у конкурсі, Вася забуває, що завтра в Тріумфу матч з "Єдністю", і починає заливати сливку.
Але раптово Василь приходить до себе і згадує про майбутній матч з Бабином Середнім. Коли ж, як не тут і зараз, провести передігрове тренування. Незважаючи на хороший вечір напередодні, Василь, як відповідальна людина, поїхав на виїзний матч. Але те, що не одному йому було добре вчора, Вася зрозумів, коли приїхав забирати Вовчика на гру.
Вовчик, а що сталося, Вовчик? Де ти вчора був?
Виявляється, хлопці заряджались перед матчем у культовому дискобарі «Фортуна», що знаходиться у сусідньому з Довгим Войниловом селі Негівці. За матч проти Єдності стає потроху страшно.
Здорово, мужики, привіт, дами. Match day, Бабин Середній, Довгий Войнилів, щоб ви собі розуміли, які топові назви. Будь ласка, поляна Бабин Середній. Лінії все як має бути. Бейл, що сьогодні тобі так зле?
Ось.
А що сталося?
Давай ми як виграємо.
Що, з'їв щось <laughs> просрочене, походу, да?
Так і було.
А будеш сьогодні грати? А ти ж собі номер вибираєш, який Бейла номер?
А як же ж? 77-й.
Ой-ой-ой, кучеряво.
Опель.
А я як добрався?
Охуєть.
Лаврик, такий, блядь, сука, футбол <laughs> сільський, блядь.
Я тебе вів.
А яке у вас амплуа, товариш?
Прошу?
Яке у вас амплуа на полі?
Воротар.
<laughs>
Не, вже ні.
А що сталося, Ромах? Впав. Впав. І так, ситуація наступна. 7 футболістів з стартового складу под шефе. Ну, под шефе то дуже м'яко сказано. Просто в хлам.
У Петра важка ситуація, оскільки потрібно зібрати команду з ходячих мерців. Буває таке, що хтось прибув на гру у неадекватному стані, а тут таких 7 гравців основи. Крім того, один з основних захисників переплутав Бабини і поїхав на матч у Бабин Зарічний замість Бабина Середнього. Реальний трендець. Тож Василь, який планував похалявити і вийти в другому таймі, вимушений був грати з перших хвилин. На цьому біди не закінчились. На гру не приїхав і основний оператор брутального футболу. Наш Ярослав – людина дуже побожна, а служба в церкві тривала до 12-ї години. Оскільки матч з Єдністю розпочинався о 13-й, він туди не встигав ніяк.
Найважче життя давалось Бейлу, який мало не вмер на полі у перші 15 хвилин. Але Андрій не тільки не попросив про заміну, а й розігрався по ходу матчу так, що почав піхати партнерам по команді, які за ним просто не встигали.
Ну туди далі давай, блядь! Йоп твою мать!
Але не тільки Бейл претендував на звання MVP у складі «Тріумфу». Потужний перформанс видав голкіпер. Попри те, що Святіку троїлося в очах, він крутився у воротах як спайдермен, який втащив дідового самогону. Тільки завдяки його майстерності рахунок ще в першому таймі не був для Довгої розгромним. Втім, свої два голи у першій 45 хвилинці «Тріумф» все-таки пропустив. В перерві гру підсилювати було особливо ніким. На лавці сиділи такі ж трупарі, як і ті, що грали на полі.
Нормально бухав? А ти? Аналогічно, так?
Нормально.
Нормально, ти зараз поміняєш Андрія.
У другому таймі етанол поступово випаровується з гравців Довгого Войнилова, і команда оживає з кожною хвилиною. Нещадний до футболістів «Тріумфу» боковий арбітр у джинсах і туфлях, який час від часу підіймає прапорець, руйнуючи останні ознаки життя, які намагається з себе вичавити команда з Довгої. Наприкінці тяжкого похмільного матчу «Тріумф» заробляє право на штрафний удар. До м'яча підходить Мар'ян, але розігрує його з Бейлом ще до свистка арбітра. З другої спроби виходить краще. Мало того, що Бейл дожив до кінця матчу, він примудрився ще й скоротити рахунок.
Але!
Як то кажуть, воістину воскрес. «Тріумф» спробував зачепитись за нічию, але бог тверезості вирішив, що на це хлопці з Довгого Войнилова сьогодні не заслужили. Як наслідок, друга поразка поспіль. Команда сьогодні достойно відмучилась і заслужила на пару ковтків освіжного пива після зустрічі.
Ляпс. А де є?
В проміжках між матчами продовжилась робота над роздягальнею. Гравці нарешті почали кладку стіни. Нагадуємо, що до нашого проєкту і до будівництва роздягальні, зокрема, може долучитися кожний, задонативши на патреоні «Брутального футболу» за лінком в описі до відео. А ми тим часом перемістимося з Довгого Войнилова у сусіднє село Копанки, де проживає один з головних героїв нашого серіалу.
Ляпс. А де є?
А 100 грам п'єш?
Чим живуть люди у районі в будні дні? Як розвивається футбол у інших селах і чи розвивається він взагалі? Сьогодні ми їдемо шукати відповідь на ці запитання до одного із заступників голови Калуської районної асоціації футболу та за сумісністю гравця футбольного клубу «Тріумф».
Ми вирішили познайомити вас поближче з футболістами ФК Довгий Войнилів, або, як вони інакше кажуть, просто Довга. І ми приїхали в сусіднє село, в село Копанки, до одного, не побоюсь цього слова, лідерів команди Бунги Мар'яна. Покажемо вам його життя, що він робить в селі і чому він не грає за своє село, а грає за Тріумф.
Сьогодні у Копанках, де Мар'ян є аж цілим старостою, святковий день. Тут гратимуть виставковий матч «Старіки на молодьож», який присвячений до 60-річчя дядька Славіка, одного з найвідоміших футбольних персонажів цього села. Цей день для місцевої публіки дійсно особливий, адже у Копанках зараз футбольної команди немає.
Давайте, папа.
Ветеран. Копанки на копанки.
Як Копанки на
Ветерани.
Знімай, знімай.
А де є ветерани?
Є там, там передіваються.
Мар'ян, он я прийшов. Де?
Та йдіть туди, беріть буци та йдіть грайте, чи гальоші, я не знаю, в чому вам зручніше.
Я бачу, ти не готувався, тому що дивлюсь, <laughs> стадіон розмічається, роздівалка будується, шашлик бачу, там жариться. То все до нашого приїзду, правильно?
Вже готується. Вже, так, все готується.
Товариство, як ми казали, у нас в гостях Бунга Мар'ян, один із лідерів ФК Тріумфу. Розкажи, ти, я так розумію, з Копанок, це сусіднє село, що ви розуміли, Калуша, і майже сусіднє Довгого Войнилова. Ти граєш за Довгий Войнилів. Чому?
10 років я збирав футбольний клуб «Копанки». Перший же рік ми зразу зайняли третє місце в районі. Все було гарно, десь трошки підприємці допомагали, десь хтось ще десь, так далі, десь якісь лісники, якісь там дрова, патики, гроші. Ну і коротше ми так жили на громадських засадах і так далі. Останніх років 3 то вже все було на моїх плечах. Того року ми зайняли четверте місце у вищій лізі в Калуському районі і вийшли в фінал Кубка Калуського району. Програли футбольному клубу «Збора», яка зараз вже грає в області. Ну, дуже потужна команда. За попередній сезон мені пішло десь біля 70 тисяч гривень, повністю бюджет. І з яких десь 40, то я сам заплатив.
І то, звичайно, тяжко. Жінка, дружина, дитина.
Передаю привіт коханці.
<laughs> Дружина, дитина, а треба гроші туди зосереджувати. І тому я вирішив подякувати, сказав, що буду допомагати футбольному клубу Копанки, але фінансувати то не буду. У нас багато дуже підприємців, які там багато балакають, щоб ми би там щось допомогли. Десь хтось і допомагає, звичайно, ну, але то не так, як би хотілося. І тому я вирішив подякувати і завершити кар'єру футболіста в Копанках, а так допомогти щось може. За мене останніх 2 роки грав Микитин Петро.
О, скажи, <laughs> Микитин Петро, що ви розуміли, це кум твій, так?
Так, це мій кум.
І кум грав за твоє село, тепер ти граєш за кумове село.
Так.
Що це за кумовство таке? <laughs>
Ну, таке кумівство, знаєте, у нас переважно хороший футболіст коштує 500 гривень за гру.
Ого. То, щоб ви розуміли, мені не платять.
Ну, ти не хороший футболіст. <laughs> І таке. Петро заслуговує тих грошей, але він кум, він каже, я буду грати, я не буду брати кошти і так далі. Він грав за мене 2 сезони, і як мені теж пропонували деякі команди грати за гроші, але мене кум попросив, і я йому як винуватий.
Попри те, що зараз у Копанках команди нема, люди продовжують жити футболом. Це доводить великий інтерес до нинішньої гри.
Кожен рік у нас по закінченню чемпіонату проводиться матч ветеранів між молоддю Копанок та ветеранами. А цей рік у нас особливий, тому що у нас є ось, йде якраз винуватець торжества Гумен Ярослав, відомий під кличкою Куман.
Рональд?
Рональд Куман. Вітання, вітання, Славік. Йому 21 листопада, якщо не помиляюсь, так?
Грудня, грудня.
Листопада, що ти грудня, виповнилося 21 жовтня, ти грудня, виповнилося 60 років.
Жовтня, того грудня. Блядь, я що то.
І ми вже приурочили цей матч, це дійство до свята Ярослава. Хочемо його сьогодні привітати. І він також йде, чого не перевдівається, тому що він наш буде капітаном.
Зараз, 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 ну та чекай.
І в нападі ти будеш грати, чи де ти будеш грати? Десь будеш бігати.
<laughs> Там, <laughs> біля вратаря.
І таке дуже багато мені сподобалося, що багато молоді прийшло, ветеранів.
Короче, футбол в селі буде жити.
Футбол мусить жити, просто не знати, на якому рівні він буде жити.
Мар'ян – великий фанат свого регіону. Він розповідає, що на околиці Копанок була злітно-посадкова смуга аеродрому, збудована ще у 1949-му. Упродовж кількох десятиліть мешканці мали можливість здійснювати звідси авіарейси до Івано-Франківська чи Львова всього за 50 совєтських копійок.
Зараз економіка села базується на сільському господарстві. У Копанках провадить діяльність компанія «Гудвеллі Україна», яка підтримала одну з ідей Мар'яна. Наш герой впевнений, будь-яке село буде розвиватись у спортивному аспекті, якщо там створена інфраструктура.
А тепер хочу вам розказати на рахунок роздівалки. Команди у нас немає цей рік, але я думаю, що цей рік прийдуть якісь люди інші, які люблять також футбол, спорт, підросте молоде покоління у нас в Копанках, не лише в Копанках, і ми будемо зразу мати вже готову інфраструктуру для цього. Що це у нас за роздівалка, звідки кошти і так далі. У 2019 році я виграв грант в Гудвелі. Ну, я так би на своє село подавав, кожна людина могла подати від села, подав я свій проект, бо у 2019 році в мене було більше бачення до футболу і виграв грант в сумі 500 000 гривень. А до початку наступного сезону, я думаю, що вона вже буде готова повністю. А зараз покажемо більш детальніше, отож це роздівалка гостей, які до нас команди будуть приїжджати. Опа! Тут сама роздівалка доволі велика, просторна, я думаю, тут буде достатньо. А це душ, це вже будуть такі класні.
Це вже будуть luxury умови, товариство. Душ в селі у роздівалці для гостей.
Для гостей, так. Не лише для господаря, для гостей. А тут ми заходимо до вже особисто нашої роздівалки. Тут буде це наша роздівалка, це наш душ. Тут буде суддівська кімната.
А скажи, будь ласка, що ж суддівська кімната не має окремого входу, а судді будуть виходити через господарів?
Тут є два варіанти. Перший, ми зекономили на дверях, вже дешевше буде. А другий варіант, все ж таки, знаєте, суддя вдома судить, і вже можна буде щось там переговорити, може щось таке веселіше. Мені таке я не можу говорити, але я являюся заступником голови асоціації Калуського району з футболу. Отож, маніпулювати суддями не можеш, але всюди воно таке є, так що тут така ж сама може ситуація буде.
Від цього ми ніде не втікнемо, навіть від це починається від села і закінчується чемпіонатом світу, щоб ви розуміли. Це є всюди, і воно є, буде, ніякі вари цьому не допоможуть.
Тут саме цікавіше, я так думаю. Тут у нас буде кімната, кімната відпочинку, релаксації і так далі. Тут завжди після футболу, до футболу. Я думаю, що у нас є такі люди, знаєте, ще скільки років тому у нас деякі футболісти приїжджали з Калуша, приїжджали в суботу вечором і в понеділок або вівторок їхали додому. Ну так, затримувалися, пили десь хтось з роверами, хтось чим і так далі. А тут, я думаю, якщо щось, то вже можна і буде переночувати. Будуть збиратися як 12 апостолів, знаєте, тут і так.
Тут буде стіл посередині, правильно ми розуміємо?
Так.
Тут може якийсь диванчик поставити, є у вас?
Телевізор, Wi-Fi, обов'язково.
Ага, роутер. Ого.
Матч закінчується, шашличок збоку жариться, включається Ліверпуль і Дивимося.
Янва Янвою, у них все зашибісь, але не такі добрі справи у їхнього одвічного суперника Манчестер Юнайтед, які недавно звільнили Сульшера та призначили Каріка, Михайла Каріка, який зовсім скоро проведе свій дебютний матч проти непереможного Челсі. Оце так вивіска, правда? Челсі, Манчестер Юнайтед. Наші друзі та партнери Паріматч, або як ви їх любите називати, Парік, у першому закріпленому коментарі під цим відео приготували для вас 2,5 тисячі гривень бонусів на перший депозит. Тому залітайте, юзайте, грайте і вигравайте. Щасти! А я тобі скажу, що тут можна і не виходити звідси. Тут так дивись, так собі робиш. Футбольчик де, ти собі, от стіл є, ти собі сидиш, пивко попиваєш, наш ти того футболу, по ідеї, правильно?
Я теж так думаю.
Третій тайм <laughs> все ж таки краще, ніж перші два.
Третій тайм у мене буде починатися з першого зразу.
Поки ми ходили на екскурсію майбутньої крутої роздягальні у Копанках, до матчу вже підготували поле. Тільки от видається, мужики, які насипають лінії, також двіжували у Негівцях із пацанами з Довгої, тому що розмітка тут пішла такою зміюкою, що не поможе жодна система комп'ютерного зору.
Будь боковий, ти і так. Ти маєш орієнтуватися, що ми там.
Що тут з м'ячики такі професійні, чи що?
Це м'ячі, якими команди грають в першій лізі. Село селом, але м'ячі першої ліги.
Козловський казав летючі гандони, це ці, та?
Можливо, але вони <laughs> дорогі гіндони. По 100 баксів м'яч коштує.
Наскільки я розумію, ти староста села Копанки, правильно?
Так точно.
Поясни, що таке староста села?
Окрупнили міста або територіальні центри, мається на увазі та в Калуші, у нас було купа сіл, місто Калуш, Калуський район. А тепер пооб'єднували, зробилось Верхнянське ОТГ, до якого вийшли там 7 чи 9 сіл, до Калуської ОТГ. Ми зараз до Калуської Копанки війшли. І
Ага, тобто ти в Калуші рішаєш всі справи. Якщо треба щось обкашляти, то все в Калуші.
ну, люба проблема, любі гроші, ти приходиш, стукаєш, просиш, вони зразу не дають, другий раз просиш, теж не дають.
Я поняв. Ага. <laughs> Випрошуєш. Потім беремо камери, йдемо, і тоді щось буде.
Людей або людей, якісь письмо, листи, це, і тоді вже зовсім інакше та.
<laughs> Дивись, окей, дивись, у Львові є Садовий, у Києві є Кличко в столиці. В Харкові буде Терехов, Ярославський, перепрошую.
Колишній мер.
З ким ти себе порівняєш? З яким мером? Для Копанок.
Для Копанок, ну я би хотів з Ярославським.
З Ярославським? <laughs> А чому? Я думаю, трохи, трохи говна схватиш.
Я не знаю, по фінансовому стороні то ні, а певно по любові до спорту, до футболу, то я так думаю, що то.
Ти Ярославський, так?
Якраз на пузі все як має бути, так як Ярославський, на опиті.
Все як на опиті, так.
Паралельно зі старостуванням у Копанках Мар'ян посідає високу посаду заступника голови Калуської районної асоціації футболу. Василь не може пропустити хайпу навколо цієї теми, тому напрошується в гості у місцевий Павелко Хаус.
Ти сказав, що ти ще працюєш в асоціації футболу Калуського району, правильно?
Все вірно.
Ми можемо до тебе залетіти в гості просто так і там.
Я думаю, що це навіть треба. Ви би приїхали, я би вам всю повністю роботу асоціації показав, як вона виглядає, як сайти ведуться, наскільки воно цивілізовано, прозоро, що кожна людина навіть
Дивись, ти завтра будеш на роботі?
так.
Дивись, в будь-який момент ми залітаємо і робимо там розгон. Ти встигаєш прибирати, не встигаєш прибирати віскарики, коньяки, це не наші питання.
Окей. Це не на ваші проблеми.
Це то <laughs> просто розумієте, ніхто нічого не забашляв, а знімати треба і будемо робити це брутально.
Заїжджайте.
Дивлячись на те, як старі з малими завзято грають у Копанках у футбол, розумієш, що не все ще втрачено у нашій країні. У селах футбол залишається важливою частиною соціального життя. Саме тут, у маленьких населених пунктах, витає та атмосфера справжності, про яку забули міста в останнє десятиліття.